Трамп чітко дав зрозуміти, що розчарований і Росією, і Україною, заявила прес-секретарка Білого дому. За її словами, президент налаштований довести справу до кінця і запевняє, що він має важелі впливу для мирних переговорів і буде використовувати їх. Хто б сумнівався щодо важелів впливу, але використовує він їх поки що лише проти України. А Росію намагається всіляко задобрити. Найбільший тиск, який він чинить на Росію, то це він може написати у себе там на сторінці, що Росія повинна почати діяти. Занадто багато людей гине, тисячі щодня у жахливій і безглуздій війні, яка ніколи не мала статися і не сталася б, якби я був президентом. Оце якби я був президентом, якби я був президентом. Таке враження, що він заради цього і цю тему піднімає, аби сказати, що якби він був президентом, то б ця війна не сталася. Добре, яким би чином він їй запобіг, якщо він зараз ніяк тут не може її зупинити і взагалі зрівняв агресора, нападника із країною, яка захищається, яка стала жертвою цієї агресії. Можна було б назвати його неадекватним, але я думаю, що це така хитродупість. Щось та й на умі своє він має і цього й домагається. Бо якби прийшлось, то він нічим не ліпший від Путіна і так само готовий йти по трупах.